Привіт, друже! Я тебе запрошую у країну професій. Подивись, ось у мене цікава книга. Це книга загадок. Я буду тобі загадувати загадки, а ти спробуй відгадати. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски і перуки. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Хто це? Швачка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Лікар. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Хто це? Будівельник. На пожежі я в бою, не боїться він вогню. Хто це? Пожежник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Дякую тобі, друже. А тепер повторюй за мною чистомовки. Ар, ар, ар. Вилікує всіх лікар. Єць, єць, єць. Товар продає продавець. К, К, К. Шиє одяг швачка. Ар, ар, ар. Смачно готує кухар. Ик, ик, ик. Вогонь гасить пожежник. До зустрічі!